Місяць у Скорпіоні – знак води. Активна підсвідомість, зростає інтуїція, здатність розуміти приховане, незрозуміле, емоційна сфера перенавантажена, емоції можуть безконтрольно вихлюпуватися на оточуючих, збільшується критичність, підозрілість, уїдливість. У цей період рекомендується творча інтелектуальна робота, що вимагає глибинного аналізу, конфіденційності, а також ентузіазму та енергії. Випробування нової техніки, роботи, пов'язаної з вогнем і металом, реконструкція обладнання і будівель, розкриття таємниць, пошук втрачених речей і зниклих людей. У питаннях здоров'я корисним буде лікування горла, верхніх дихальних шляхів, гайморитів, нежиті, ринітів. Не рекомендується хірургічне втручання у області паху, статевих органів і всієї системи виділення, товстого кишечника, сечовивідних шляхів. Не рекомендується відкриття нових підприємств, а також справи, пов'язаними з грошима, в тому числі кредити. Небажана участь у масових заходах, великих зібраннях та будь-яких видах застілля з огляду на емоційну напруженість періоду. У цю добу сімнадцятий день місяця. Енергія цієї доби сприяє набуттю внутрішньої свободи, накопиченню, родючості, радості буття і любові. Кращий день для святкувань, урочистостей, розслаблення, а також вдалий для укладання шлюбів. Корисні групові вправи, тантричні практики, трансформація сексуальної енергії. День сприятливий для сексуальних стосунків, але не слід при цьому втрачати голову. День несе багато неконтрольованих енергій. У бізнесі це хороший період для будівництва, заселення нового житла, подорожей, комерції та бізнесу. Сприятливим є колективне обговорення питань, ділові зустрічі. Ця доба пов'язана з ендокринною системою, гіпофізом та нирками. Якщо неправильно використовується енергія цієї доби і людина всіляко обмежує себе, в тому числі і сексуально, це може негативно позначитися на цих органах, що викличе ослаблення імунітету і розлад нервової системи. Сни можуть вказати, що заважає вам жити, та підказати шляхи до зцілення. Бажано менше спати, так як можете прокинутися у розбитому стані.